Всім привіт! Ну що, друзі, у нас сьогодні понеділок, гарний день. Та й хочу з вами також пороздумувати на ту тему, яка вже в інтернеті дуже і дуже шумить. Зерно по п'ять п'ятдесят. <laughs> Де, де не дивлюся, якого блогера десь згадують те зерно. О, ну, друзі, я зараз стою на нашій пшениці. У нас тут неї небагато, десь десять соток. О, це посіяли, щоб поле не гуляло. Ну і е, хочу зробити так, якби, ну, сиву зміну. Тут у нас має бути е, шматочок діляночки, та якби е, часничок, ну і далі десь огородина для дружини. О, так як у нас тут був часничок, ну і там далі був часничок. О, ну і що хочу першим ділом показати. Дивіться, от викопали ми часничок, але дивіться, як швидесенько діляночка заростає бур'яном. О, тут десь добре затоптали, але дивіться, свіжий бур'ян. Ну, коротше, справа в чому? Дощі в нас, можна так сказати, через день йдуть. Ось навіть видно. О, це не роса, це дощ. Вночі дуже такий продуктивний дощ в нас ішов. О, я навіть проснувся від того дощу. Ну і така картина на сьогоднішній день. Е, в нас жнива вже розпочалися, ну та якби тиждень назад. Вже люди почали потрошки щось обмолочуватися, але в зв'язку з дощами, ну, зерно виходить мокре. О, і пшеничку тільки-тільки недавно почали молотити. Там ячмені помолотили трошки раніше. Ну, а залишилася в людей пшеничка. І ситуація яка? Ну, от ви самі бачите, зараз я зайду так трошки глибше в поле. О, і ну і дивіться, о, картина. Дивіться, у нас картина, зелень пре. Ну, і все зв'язано з чим? Дощ іде, і, ну, а вже пшеничка масу свою зелену скинула. І все. І це все сигнал для зелені. І от різні бур'яни, які тільки можуть, вже починають інтенсивно рости. І це вже проблема. Проблема велика. Це перше. О. Ну, а друга проблема, це, друзі, ось така в нас вже робиться картина. Це вже ось така картина. Ти береш колосок, от він чути, він мокрий. Він мокрий. О. І, друзі, це не тільки в мене. Це не тільки в мене. Починає наша пшеничка чорніти.
е, в колоскові. О. І це не, не із-за того, що, можливо, хтось скаже, та ти такий фермер, що там не обробив неї. Вона була протруєна, оброблена, все було підготовлено по тій простій причині, що сіяли люди, ті, які займаються не одним гектаром землі, вони сіяли свою пшеничку, і я їх спитався, чи не залишиться зо два відра. Ну, хочу посіяти, а я не маю. І вони якраз їхали після посівної, і мені скинули тих <laughs> два відра, якраз залишки були, в них, каже, залишилося, бери сій. О, тож пшеничка була підготовлена належним планом, але ось проблема, проблема все зв'язано з дощами, бачимо вже ось, бачите, пшеничка ось. Зараз вам покажу, ось тако даже ось колоска от хоче випасти. О, бачите, вже вона так у верхній лусоці. О, тут також дивіться, ну, коротше, така, така от історія е, в цьому році. І в нас, в нашому регіоні було, е, не пам'ятаю скільки років назад, ну, вже так було давненько-давненько, але була така сама історія. Дощі заливали, через день дощі заливали, і ті, хто не встигли обмолотитися, то їхня пшеничка почала вже в колосках проростати. Вже в колоскові, та якби пшеничка почала пускати собі зелений пагінець. Ну і <laughs> виникає питання, наскільки, <laughs> за скільки потім пшеницю купити або продати. Ось такі, друзі, нюанси в сільському господарстві. І це, я думаю, ну, кожен той, хто займається, ну, щось там сіє, вирощує на землі, той чудово знає, що і як воно. О. Людей е, місцями засуха така конкретна, і люди обмолочуються і кажуть, що ну, недобір урожаю конкретний. О. Ну, а в нас от чомусь так склалося, от в цьому році дуже сильно проблема та якби з дощами, надлишок вологи, і, і це все впливає на подаль, на подальший там розвиток, там, втрати. І ну, ну, такі всі моменти, можливо, даже е, та пшениця, як там, як там агрономи кажуть, білок е, з неї повимивається. О, і виходить, пшениця буде фураж. А коли ти посіяв, ну, от як хтось займається зерновим, посіяв гарну пшеничку, щоб е, зібрати там гарну класність, щоб, ну, реально, щоб заробити якусь копійку кращу, бо фураж це є фураж. І коли воно в тебе в полі зробиться фуражом, за рахунок дощів все повимивається, ну то такий ось він сільський бізнес.
Ну, а я чекаю, можливо, десь і до мене комбайн доїде, не знаю коли. О, хочеться вже тут розпочати підготовку діляночки під часничок, щоб встигнути до нового сезону, бо потрібно заздалегідь буде поборотися з бур'яном. Бачимо, во стоїть це е, типу пирій, де-не-де бачу, ну або якісь інші злакові. О, то нам потрібно буде якийсь сидерат. Ну, я думаю, це у нас буде соя. Е, в зв'язку з чим, чому соя як сидерат? Бо маємо сою по типу Г М О. І хочу неї та якби по стерні посіяти. Я не знаю, як воно, правда, буде все получатися, але хочу посіяти. І стартоне е, падалиця пшенички, і стартоне, наприклад, той самий пирійок, і ще щось. І я тоді гліфосатом накрию, і далі, виходить, е, соя буде рости вже там до вересня мені як е, сидерат. Ну, така задумка. Як воно вийде, не вийде, я того не знаю. Пшеничка така доволі непогана, ну але пташечки, кури свою справу роблять, вони неї трошки проріджують мені. Ну нічого, я тим не переживаю, ну але все рівно е, годувати якесь своє домашнє маленьке сільське господарство необхідно. І ті всі затрати, які вкладаються сюди, о, ну хочеться, щоб воно все-таки щось та й зібрати, щоб якийсь урожай та й зібрати, ну щоб те, що вложилося, хоча б те вернути. Такий ось розклад, ось така пшеничка. Тож, всім дякую за увагу, всім пока, всім миру і добра.